Розуміємо, що є початок, є закінчення. На початку, якщо ми були уважні, Марк читав один текст Божого Слова. Хто пам'ятає, з якого післання він читав? Післання до Колосян. Вірно. Взагалі апостол Павло це післання до Колосян написав з Риму, коли він був в в'язниці. І він це післання пише, він декілька післань написав. Післання до Єфесян, до Филип'ян, до Колосян. Ці післання, і ще деякі з них були написані саме в таких умовах, коли апостол, він був в римській в'язниці, і він писав листи до церков. І <clears throat> Марк прочитав саме з 3 розділу на початку цей текст. Ми з ним не домовлялися, що ми будемо говорити сьогодні, проповідувати, але в мене також на серці декілька днів, ось, знаєте, також прочитати з цього післання і з цього розділу, але чуть далі туди. І я хотів би, щоб ми пороздумували. Тобто ми знаємо, що життя наше починається з Христом тоді, коли ми прийшли до Нього в покаянні, коли Він нас простив, коли Він нас оправдав, і це наше спасіння. Тобто є Божа ціль для людей, і це Його ціль, щоби спасти людину, щоби врятувати людину від вічної загибелі. Але ми ще з вами не на небі, ще не на небесах. Ми тільки спасені. І ще тут на землі продовжуємо життя. І тому слідуючий крок в слідуванні за Богом, нам потрібно вчитися, як жити на цій землі, щоби жити переможним життям. І <clears throat> ми чуємо Слово Боже, і Олександр також ділився тим, що віра має рухати нас. Має бути це бачення життя, як ми маємо йти за нашим Господом. І ось я хотів би також поділитися деякими думками. Коли, <clears throat> знаєте, дивитися, наприклад, на людей, і люди, які служать в якихось сферах їхньої праці, їхньої роботи, як ви думаєте, по одежі ми можемо відрізнити людину, в якій галузі, саме в якій сфері вона працює? Як ви думаєте? Правда? Звичайно, звичайно. Коли ми заходимо в аеропорт, ми відразу помічаємо групу людей, таких, знаєте, всі вони усміхнені, ідуть, радісні, задоволені життям, і кожна компанія має свій якийсь знак, і це в аеропорту. Ми знаємо, що ці люди, вони ось працюють саме В сфері того, щоб людей перевозити з одного місця на інше, тобто авіакомпанії. І ми дивимося, в них є спеціальний дрес-код. Інші також, коли ми заходимо десь в лікарню, ми бачимо в білих або навіть не в білих, а таких інших трошки кольору, ось одежі людей, і ми також можемо відрізнити ці люди, вони працюють в сфері медицини. І коли б ми прийшли на шахту вугільну, там також є спеціальний одяг. Ну, цей одяг, знаєте, він не зовсім приваблює, тому що ці люди під землею 300 метрів, хтось 700 метрів в нашому місці, де там ми проживали, було багато шахт. Ось, і ті шахтарі, які спускалися туди далеко під землю, звичайно, там була спеціальна одежа. І для того, щоб вони могли там працювати. І ось такі подібні моменти є тут на нашому, можна сказати, на нашій землі <clears throat> ми маємо ці речі, які відрізняють, або взагалі, якщо відносно одежі. І апостол Павло, <clears throat> він також щось тут говорить, було щось старе і стало нове. І хотів би прочитати з вами це третій розділ Післання до Колосян, такі слова, які говорить апостол Павло. Восьмий текст. Але тепер ви відкиньте все те гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з уст ваших, не говоріть неправди один одному, скинувши з себе стару людину з ділами її. І тут він говорить те, що потрібно скинути людині в своєму житті, яка йде за Христом. Скиньте, написано, з себе стару людину з її ділами. Я думаю, що, напевно, кожному із нас є дуже неприємно мати на собі якийсь заплямований одяг, правда? Коли ми бачимо щось не так на нашій одежі, на нашому одязі, які в нас відчуття? Ну, неприємно, правда? І хочеться якось його десь там сховати, щоб воно там не сильно його було видно. Це неприємне відчуття, і хочеться як швидше скинути цей одяг, ось тому що ми відчуваємо себе недобре. І <clears throat> коли ми говоримо одяг, він дійсно має і відіграє важливу роль в житті людей, і він має своє значення. І ось так само в духовному житті, брати і сестри, коли ми прийшли до Ісуса, коли ми слідуємо за Ним, апостол Павло, він радить також для нас щось скинути. І він каже, скинувши з тебе стару людину з ділами її, тобто той одяг старого життя. Коли ми прийшли до Ісуса, Він воскресив нас до нового життя. Тепер ті старі діла в тому з того старого життя ми маємо скинути. І написано, і одягнувшись в нову Тобто старе лахміття, старе вбрання, що символізує стара наша оця гріховна природа, яка передана нам від наших прабатьків, ми маємо це скинути. І вдягнутися, написано, і зодягнувшись у нову, яка відновлюється в пізнанні свого Творця. І тому, ви знаєте, коли ми ставимо питання, що я маю скинути, що я маю відкинути, тобто старий спосіб життя, і живучи в Христі новим життям, ми не маємо жити старими звичками. Не маємо жити. Чому? Тому що це буде одежа, яка буде говорити нам, що ми щось ще не залишили. Ми не йдемо, ми не залишили те старе, що є в старому житті. Писання каже, хто в Христі, той є новим створінням в Ісусі Христі. Старе минуло, 2 Коринтян, 5 розділ, 17 текст. Старе минуло, а нове настало. І Єфесян, післання апостола Павла в 4 розділі, 25 текст, апостол Павло, він говорить, саме якби змальовує ось саме оцю стару одіж, яку потрібно скинути, яку не потрібно носити з собою, тому що ми маємо відобразити життя нове, одяг новий, який ми отримали, праведність Ісуса, яку ми зодягнулися після того, як ми прийняли Ісуса Христа в своє життя. І тому це має відбитися також на нашому житті. І ось ми читаємо 25 текст, Єфесян 4:25. Тому, відкинувши неправду, говоріть кожен правду ближньому своєму, бо ми члени один одному, гніваючись, не грішіть, нехай сонце не зайде в гніві вашому. І не давайте місця дияволу. Хто крав, нехай не краде більше, а краще нехай працює, роблячи своїми руками добро, щоб мав що подати нужденному. Нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, а тільки добре для повчання, щоб воно подавало благодать тим, які чують його. І не засмучуйте Божого Духа Святого, яким ви запечатані в день викуплення. Усяка прикрість, лютість, гнів і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть відкинені нами. А ви один до одного будьте ласкаві, співчутливі, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив нам.
Ось що говорить апостол Павло, символізує старою або цією одежею, яка заплямована оцими гріхами, цим життям, яке має відбиток старого життя, те, що ми унаслідували від наших прабатьків. І Марк сьогодні також читав історію, коротенько згадав про цього люблячого батька, який любив свого сина, який пішов від нього, який залишив його дім, і він там змарнував все добро, і потім, повертаючись в лахмітті, в цьому грязному одязі, він собі думав, чи прийме батько. Він малював собі картину. Я скажу батькові, що я вже недостойний називатися твоїм сином, але прийми мене хоч там, в число своїх наймитів, своїх слуг. Це малює таку картину син. Але він не знає, який добрий батько, який люблячий батько. І син малює собі картину. Я піду до батька, тому що тут з голоду я помираю, а в батька мого там надлишок всякого добра. І він вирішує. І якщо би він просто так жив, такою думкою, що я встану, я піду, і він би так довго думав і був би біля того розбитого, як би сказати, біля того свинячого корита. Але що він зробив? Коли він казав, я встану і піду, то слідуюче, що він робить, він встає і він іде. Да, він не розраховує на те, що батько його прийме, але батько є дуже добрий. І це змальовується образ нашого люблячого Бога, який чекає повернення блудних синів і дочок, які в цих лахміттях, цієї грязної одежі, вони живуть ось на цій землі. Але рішення потрібно зробити. І цей син робить рішення, він встає і йде. І перше, що батько робить для свого сина, і ми чули, Марк це говорив. Що робить перше батько? Він каже, дайте йому новий одяг. Оце брудне лахміття скиньте з нього. Скиньте цю одежу, яка принижує мого сина. Тому що син мій, він не для цього був створений Богом. Цей мій син, він пропадав, він був мертвий, він знайшовся. І батько каже, дайте йому нову або добру, або кращу одежу. Це Луки 5, 15, 22. Луки 15, 22. Що робить батько вперше, коли він зустрів свого сина, коли він його обняв? 15, 22. Батько сказав рабам своїм, принесіть кращу одежу і одягніть його. Друзі, що робить диявол?
Він людей обманює, він роздягає людей. Люди ходять, вони в пороках гріха. Сьогодні знаходиться людська душа, вона томиться. Але коли повертається до люблячого батька, що він робить? Він каже, кращий одяг для тебе. Він одягає нас в свою праведність. І тому ми маємо скинути оце все, те, що брудне, те, що заплямоване, те, що сьогодні неприємне. І це важливо. І тому Слово Господнє говорить, Єфесян, 4 розділ ми прочитали з вами. Гніваючись, не грішіть, нехай сонце не зайде в гніві вашому. Не давайте місця дияволу. І далі апостол Павло дає конкретне, якби, знаєте, змальовує оцю брудну одежу, в якій людина може ходити в своєму житті. Жодне гниле слово нехай не виходить з уст ваших, а тільки добре. Тому це все ми маємо скинути, щоб наша одежа, вона дійсно символізувала те, кому ми належимо. Ми є дочки Царя, Господа нашого Ісуса Христа. Ми є сини і дочки є Господа нашого Ісуса. І апостол Павло каже, 3 розділ, 10 текст. «І зодягнувшись у нову одежу, яка відновлюється в пізнанні за образом того, хто створив її». Тобто за образом свого Творця. Ми маємо обновлюватися в пізнанні нашого Господа. І в що ж ми маємо зодягнутися? 12 текст каже, отже, одягніться, як вибрані Божі, святі та улюблені, в милосердя, добрість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте взаємно, коли б хтось мав скаргу на кого, як і Христос простив нам, так і ми. А над усім тим зодягніться в любов, яка є сукупністю досконалостей. Отже, дійсно, це те, в що ми повинні зодягнутися. Ми це маємо в своєму житті, маємо про це піклуватися. Чому? Тому що якщо людина не скинула цього брудного одягу, якщо людина не скинула от того, що Писання каже, що відкиньте, скинувши з себе стару людину, це гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова. І якщо людина ходить у цьому старому одязі, дійсно, вона не зможе прославити Господа в своєму житті. Це старе життя, воно не прославить Бога. І воно буде просто нам, воно не принесе нам радості. Ось, і дійсно це не буде для нас задоволенням в житті. Нехай Господь допоможе нам те, що нам потрібно скинути, і те, що потрібно зодягнутися. Одного разу один чоловік багато досить працював для церкви і дійсно старався. Була будова молитовного будинку, і він багато прикладав старання, зусилля, щоб там якось свою частинку вкладати в цю будову молитовного будинку. Ну і був збудований будинок, знаєте, все чудово, гарно, все побудовано. І потім прийшло питання, потрібно добрати нових служителів, дияконів. Ось для церкви, тому що церква збільшилася. Ну і так вибрали одного, другого, третього, ну а його не замітили. Не замітили його. І цей чоловік настільки образився, настільки допустив гнів в своє серце, що як так, я стільки багато попрацював для цієї церкви, для будови, а тут, ну так, якби ніби його не побачили, його обійшли. І настільки оцей гнів він допустив в своєму серці, що гнів він має силу переростати, знаєте? Не просто, якщо людина з ним не буде боротися на перших початках, скинути той брудний одяг, а дає йому місце, то цей гнів переростає в образу. І потім це стає сильною твердиною в житті людини. І людина потім не має радості, людина не має задоволення, і здається, ну і сонце світить, і навколо все гарно, але ось тут щось не так. І навіть більше того, він залишив зібрання. Сім'я вранці встають, діти, дружина йдуть в зібрання. Він каже, я не йду, я залишаюся вдома. Чому ти залишаєшся? Ні, я залишаюся вдома. Тому що гнів, а потім образа, а потім це все, ця твердиня, оця стара людина і чоловік цей в цьому одязі. І так продовжувалося трошки деякий час. Він не йде в зібрання, сім'я йде в служіння, він залишається вдома. І так продовжився деякий період. І ось одного також недільного ранку дружина, дітки піднялися, пішли в зібрання, він залишається вдома, ще там собі дозволив трошки довше спати. І тут щось Господь, напевно, я так думаю, хотів його врятувати. І в тому сні він бачить такий якийсь надзвичайний сон, що ніби з самого пекла ось протягується якийсь такий, знаєте, хробак, і він прямо йому до його розума. І його просто точить, його точить. Коли він оце все побачив, що це прямо з того місця, де сльози, де плач і так далі, і його точить оцей черв'ячок, прямо його розум. Він прокинувся в страсі, швиденько зібрався і на богослужіння.
І тут ще зібрання якраз не закінчилося, він вибігає наперед, покаянні, кається. Ось так він зрозумів, що це велика небезпека. Допустив своє серце гнів, потім образа, потім інше. І це воно його настільки точило і мучило. І він в щирому покаянні прийшов до Господа. І брат, який розповідав цю історію, каже, ви знаєте, пройшов час, тепер цей брат, який ось пізніше так був ображений, ось ми доручили йому служіння, ми поставили його ще відповідальним за одною церквою. Тобто прийшов час його, але він так образився іменно тоді. Потім ми говоримо з ним, брат, ми хочемо тобі ще доручити одне служіння. Він каже, брати, в мене вже і так немає часу, достатньо цього, що ви мені доручили, все, дякую. Ось так, друзі, інколи, коли людина не скидає ось цього старого брудного одягу. Про що говорить апостол Павло? Відкиньте, скиньте гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова і так далі. Тому що конкретне слово, скинувши з себе стару людину з ділами її. Не може бути так, що ти народжений від Бога, ти християнин, ти отримав нове життя від Ісуса, і ти живеш старим життям. Тут щось не так. Тут щось не так. Знаєте, подібно, як була одна історія в одному клубі. Це було євангелізаційне зібрання. Багато людей прийшло на це богослужіння. І проповідник, який закінчував те євангелізаційне служіння, він каже, ви знаєте, присутні, я маю для вас всього три запитання. Хто в цьому залі є християни? Будь ласка, підніміть руки. І весь зал, люди, які були там, підняли руки, вони християни. Потім він каже, в мене є друге запитання. Скажіть, будь ласка, на кого повинні бути подібні християни? І маленька пауза, і потім хтось підняв руку, каже, ну, християни повинні бути подібні на Ісуса Христа. І він каже, в мене третє і останнє запитання. Підніміть руку ті, які подібні на Ісуса Христа. Знаєте, в залі люди почали один на одного дивитися, тому що це така сільська місцевість, люди знають один одного, хто як живе, і ніхто не підняв руки. Він каже, шановні християни, щось з нашим християнством не так. Християнин – це той, який має в своєму житті показати життя Ісуса. Не розказати навіть. Як апостол Петро каже, покажіть вашій вірі. Не розкажіть, а покажіть. І тому, коли ми зодягнулися, як Писання каже, в нову одежу, яка відновлюється в пізнанні за образом того, хто створив її. Христос нас оживив. Написано, коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі. Думайте про те, що вгорі. Тобто життя, воно має різницю До того, коли ми були мертві через наші гріхи, і коли Христос воскресив нас, Він одягнув нас свою одежу праведності. Тепер наша одежа має символізувати і відбивати те, говорячи, кому ми належимо. Ми належимо Ісусу, ми Його послідовники, ми йдемо за Ним, ми ті, які живі, ми ті, які воскресли до нового життя, і ми хочемо, щоб через наше життя був прославлений Господь. І каже апостол Павло, а над усім тим зодягніться в любов. Тобто любов. І він каже, любов є сукупністю досконалостей. Тобто любов – це те, що сьогодні може привертати людей в цьому світі, які не мають любові, які не мають сьогодні отої Божої любові. І людина сьогодні ніби в пошуках, але вона тільки є від того, хто є джерелом любові. Тому що Бог є любов. Алілуя! Слава Ісусу! Тому хотілося б дійсно закликати нас до того, щоб нам ходити в новій, обновленій одежі, яку дав нам Господь Ісус. Тут Він каже, скиньте себе стару людину з ділами її. Тобто ти не можеш продовжувати ходити в цій старій одежі. Це брудна одежа, заплямована, в ній неприємно, і нам хочеться просто її скинути. Це так в реальному житті, тим більше, коли ми в духовному. Господь воскресив нас до нового життя, і ми маємо зодягнутися кожен день, зодягаючись в нову одежу. В нову одежу написано, що яка відновлюється, і одягніться. Що ж ми маємо одягнутися? В милосердя, добрість, покору, лагідність і довготерпіння. Оте все, що так потрібно сьогодні нам для того, щоб нам слідувати за нашим Господом. Нехай благословить нас, брати і сестри, ми будемо в цьому зростати, ми будемо це пам'ятати, починаючи новий день, яку одежу я вдягаю? Чи одежу старого чоловіка, чи я вдягаю одежу нової людини, яка воскресла з Христом. Пам'ятаємо, старе минуло, нове настало. Той, хто в Христі, то є нове створіння. Нехай допоможе нам Господь, пам'ятаючи про Його воскресіння, пам'ятаючи і наше воскресіння, коли Він нас воскресив до нового життя. Нехай ім'я Ісуса буде прославлене в нашому житті. І навіть якщо десь щось торкається нашого життя, щось старого життя, ми маємо пильнувати і відкинути це, і не дати місця в своєму житті, щоб воно там, знаєте, знайшло десь глибоко і потім пустило коріння. Ні, ми маємо пильнувати кожен день, одягатися як вибрані Божі святі і улюблені. Нехай благословить нас Господь. Запрошую всіх нас для молитви. Ми будемо дякувати Господа за цей благословений час, цього недільного дня, що Господь пробудив нас, Він дав нам життя. І ми прийшли сьогодні в цю спільність, де є присутність самого Господа. Алілуя, слава Богу! Тому що так Господь сказав, що я вселюся в них, я буду ходити в них, вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом. Слава Господу! І це буде видно. Це є Божий народ. Це є народ, на якому написане ім'я Ісуса Христа, тому що ми своїм життям будемо відображати те, кому ми належимо. Нехай благословить Господь.